Доброго вечора. Сьогодні 25 жовтня. У нас з ночі йде дощ і ще не припинявся. Очікувала хоч якоїсь години перерви, але вже от з п'ята і він не зупиняється. Тому подивилася прогноз, що на ближайші ще 2 дні буде такі самі дощі, і вирішила підживити свою ожину і полуницю осінніми добривами. І покажу, як я це роблю. Саджанці, які я висадила буквально вчора і на тій неділі, підживляти ще не буду. Тільки ті, що висадила значно раніше. І зразу оголошення, щоб не забути, кому поїхали саджанці полуниці з понеділка, це, по-моєму, 23 число було жовтня. Будь ласка, зверніть увагу, що вони всі оброблені від хвороб і шкідників, і слідуючу обробку робити не раніше, ніж за 2 неділі. Може, комусь не дописала. І так, чим я користуюсь? Нітрамофоскою з дешевшого і ось таким осіннім добривом. Тут калій, фосфор, магній, сірка, желізо, бор, цинк. Ну, багато елементів, але, знаєте, воно таке довгограюче. Тобто ви його сипанули і воно досить довго буде розчинятися і так далі. В мене нема крапельного, тому зараз я його зароблю і з цими дощами воно пройде. Ось у мене, наприклад, посаджена ожина. Тут сижу, то зразу покажу ожину. Беру ось це великі, це дорослі кущі. Беру ось ціленьку, відкриваю і засипаю ось туди подалі. Все, я не заробляю. Так само цього насипала, щоб не ходити з кульком і дощ. І жменьку цього відкриваю і подалі засипаю. Взагалі, я навіть ожину поливаю, ніколи не поливаю ось сюди. Ніколи. Ось вони в мене висаджені на відстані десь 2,5-3 метрів. Я коли літом проливаю, я завжди проливаю посередині. І ось тут, то подалі. Щоб ожина йшла корінням, заповнювала якомога більшу площу. Чим більше вона заповнить, тим краще буде врожай. Тому що якщо все давати ось тільки сюди, то вона так і буде стояти там. Ну, самі розумієте, якщо сидиш і тобі в рот все кладуть, то нащо піднімати попу і кудись іти. А треба в перші роки заставити її працювати на корінь.
Навіть якщо там і вітки вкорочувати і так далі, щоб менше врожаю, просто щоб вона більше зайняла площу. Тоді будуть і вітки, як стовбури, і врожай буде шикарний. Ось покажу вам оце ожина третього року. Дивіться, бачите, які дерева. Так що ось так. Так, значить, самі клумби в мене вже були. Зараз я візьму з собою. Підемо до полунички. Самі клумби в мене були заправлені перед тим, як постелити агроволокно. Ні, ну, укривне. Були заправлені уже нітромофоскою, трішки пеплою кидала. І саме головне, що тут два рази літом росла гірчиця. І я її так само, якби так прикопала в саму грядку. Уже вони добре вкорінилися. Беру, зараз вам покажу. Ну, я це роблю рукою, не ложечкою. Ложечкою просто заробляю. Пів чайної ложечки. Ось, бачите? Ось так. На кущика цього більше, ніж достатньо. І так само не сиплю сюди, а сиплю отак. І ось так. Просто, ну як пів ложечки. Ну от зараз вам насиплю в ложечку, щоб ви бачили. Ось. Бачите? Ось цього достатньо. Більше не потрібно. І отакими крохотульками так само не сиплю в саму головочку, сиплю сюди. Ось. І це дуже-дуже скоро. Ось. Раз, просипала. Ну, двома руками це набагато скоріше, просто показую. Все, під укривне. Ось. Трішки так от землю, як, щоб не зверху було. Навіть якщо зверху нічого страшного, зараз дощ іде. Воно все. І це робиться дуже-дуже скоро. Навіть по дощику зараз буквально за короткий час я це все зроблю. Надалі, якщо листопад іще буде досить теплий, я візьму ще тільки монофосфат калію і так от таким чином пройдуся. Але вже захвачуючи ті кущі, може навіть раніше, ті, що я, наприклад, вчора висаджувала. Десь через днів 10 я підживлю їх. Ну, якби осіння така підживочка.
Так, обробку так само я робила як саджанців, так і всіх цих насаджень, які висаджені в ґрунт. Тому що все-таки більшість в мене йдуть нейтральні сорти, і ще деякі цвітуть із ягодою, і навіть не те, що там ягоду зберегти, а ну, якби я так звикла, що я маю режим, який там складається з 10-15 днів, 20, в залежності від сезону, і я обробляю все рівно все. Ось таким чином. Літом навіть обробляю, ну, весною, літом я обробляю і ожину. Одним і тим самим. Стосовно саджанців. Зараз спокійно можна висаджувати, то саджанці в мене тільки в стаканчиках. На сьогоднішній день лишилось тільки, з ремів лишився тільки Кабрілло. КСД сорти маю на продаж, вартість 12 гривень стаканчика. Я їх назву, але в описі вкажу сорти. Будь ласка, хто ще хоче, має таке бажання, все відішлю. Значить, є Азія, Джолі, Полка вже з'явилась в мене. Ну, тобто довкорінялася. Вона була, просто довкорінялася. Гігант Джорнея, Мармелада, Світхарт – це з середніх, і гігант Джорнея – це з пізніх. Ці сорти можу відправити в будь-який куточок, куди їздить нова почта. Попереджу, Укрпошту я більше відправляти просто не буду. 7 днів в дорозі, вибачте, 4 дні 170 кілометрів вести – це нереально. Це все-таки рослини, як би там не було. Якщо з декоративними ще півбіди, вони і тиждень, і два проживуть, то полуницю просто шкода. І по декоративних. Пишіть, звертайтеся, ролик є, жимолості, бірючина, все відправлю, все воно зараз прекрасно приживається, воно все закритою кореневою, гортензії, навіть та гортензія, що з відкритим коренем, дайте її тільки в землю і все, і вона буде у вас рости, цвісти і вас радувати. Ну що, бажаю всім витримки, здоров'я, вирощуйте своє і буде нам щастя. Яка б погода не була, вона завжди класна, бо ми на своїй землі Подяка хлопцям, дівчатам ЗСУ. І ніколи не казала, але хто має можливість, донатьте тим людям, конкретно не фондом, тим людям, що ви впевнені в них, що саме ваша гривня дойде саме там, де вона є зараз необхідна. Гарного всім вечора.